Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Та чого боялася, ну що ж, як? Боялася, і на війні боялася будь. Ну, страх це, я так думаю, що страх – це нормальна реакція організму. Дізналася, Сергію сказала, розплакались разом від щастя. Ну, якась була впевненість, що все буде добре, що все як впевненість в нашій перемозі, так і в тому, що все буде добре з дитиною. Привіт, малиш. Ой, хтось не виспався сьогодні. Як ти на це відважилася? Мені постійно це задавали. Як? Ну, так, відважилась та і все. Я впевнена, що все буде добре. Я сама цього хотіла, і ми хотіли це з чоловіком. Це дуже важливо.